Отже, про все, що буде висвітлюватися на полях Генасамблеї, будемо спілкуватися з гостем нашого ефіру. Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», політик і громадський діяч, віце-прем'єр-міністр України з питань євроінтеграції у 2005-му. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, для чого може бути використана ось ця подія і ця зустріч, зокрема, з Трампом? Зеленський оголосив величезний перелік питань, що сьогодні для нас ключове.
Ну, Трамп ще та родзинка. Ви сказали, що зустріч з ним буде родзинкою. Для мене тут немає якихось особливих очікувань від цієї зустрічі, тому що Трамп за 8 місяців показав, що він не хоче, не може, не бажає брати на себе ніякої ініціативи. От його радник Болтон про це дуже чітко сказав. Трамп кожен раз, коли життя заганяє його в кут, де треба приймати якісь рішення, він на декілька тижнів відкладає, і потім сподівається, що воно якось воно та й буде. Щось воно та буде, якось воно розсмокчеться. Тому Трамп точно не є тим партнером, на якого можна розраховувати, з яким можна стратегічно планувати майбутнє. У Трампа є певні речі, які, ну, європейці і, зокрема, і президент Зеленський зрозуміли, і тому ми певним чином повернули Трампа в орбіту наших інтересів, запропонувавши йому зрозумілу формулу. Європейці дають гроші, ми за ці гроші, Америка за ці гроші продає європейцям зброю, європейці нам цю зброю передають для війни з Росією, і при цьому ми бачимо, що адміністрація Трампа, вона не обмежує нас у використанні цієї зброї так, як це робила попередня адміністрація. Оця формула гроші, зброя, вона для Трампа зрозуміла і вона працює. Далі Трамп підкреслює, що він впевнений все рівно, що Путін так його підвів, отака він падлюка, цей Путін, Трамп йому повірив, а він його весь час якось там каже одне, а робить інше, чудові розмови, а потім бомбардування, Меланія Трампу про це розказує. І Трамп уже 8 місяців цю пісню нам співає. І зрозуміло, що щоб Трампа, на питання пряме, чи Трамп готовий вводити санкції проти Росії, він каже, що ні. Він поки що не є прихильником цих санкцій. Він хоче, щоб санкції ввели європейці проти Китаю, проти Індії. І тоді, після того, як європейці ведуть жорсткі санкції, то Трамп, мовляв, зробить ще жорсткіше. І особлива фраза мені подобається Трампа, що ніхто ще ніколи так не тиснув на Росію, як зараз на Росію тисне Трамп. І ми бачимо, що Путін після зустрічі в Анкориджі в рази збільшив свою агресію по відношенню до України, вже нахабно порушив повітряний простір країн-членів НАТО. Тобто Путін побував в Анкориджі, зрозумів, що Трамп тюхтя, що він для нього не загроза, і тому пішов далі ескалувати. Путін чудово прочитав Трампа. Тепер ми можемо десь сподіватися не на те, що щось зміниться після зустрічі в Нью-Йорку. Оце знову, це така сумна якась подія, 80 років Організації Об'єднаних Націй, яка просто з моменту створення 80 років тому, коли замість Ліги Націй, яка виявилась безхребетна і беззуба, створили Організацію Об'єднаних Націй, от через 80 років Організація Об'єднаних Націй нагадує ту Лігу Націй. Вона ні на що не впливає, вона беззуба, її структура не працююча, Рада нацбезпеки, куди входить там, зокрема, Росія і Китай, блокує будь-які спроби засудити агресію, ще й Америка там приєдналася. Тобто ми розуміємо, що в такому вигляді, в якому зараз існує Ліга, Організація Об'єднаних Націй, вона не є ніяким гарантом ніякої безпеки, і всі інституції, відповідно, цієї організації теж так і працюють. Подивіться на МАГАТЕ, подивіться на ситуацію з Запорізькою атомною станцією. Трамп вивів Америку з Організації світової охорони здоров'я там і багатьох інших речей. Ми бачимо, що це величезна криза і світовий порядок зруйнований. Тепер Трамп зараз, для нього основна задача, основний виклик є це врегулювання стосунків з Китаєм. І от там, по-моєму, сьогодні там делегація із конгресменів Сполучених Штатів у Китаї, і демократи, і республіканці, стало зрозуміло, що вже Трампу доведеться їхати в Пекін, не навпаки, не Сі Цзіньпін поїде в Вашингтон. І це буде перший раз, коли не до Трампа їдуть, а Трампу доведеться там йти по червоній доріжці, а десь там в кінці його буде зустрічати лідер Китайської республіки. І треба буде домовлятися.
А яка головна ціль, пане Олеже? Це реально, аби знайти якусь останню інстанцію, яка може допомогти в регулюванні питання російсько-української війни? Чи там знову будуть якісь свої окремі економічні питання, інтереси Тайваню?
Ні, ну ми не маємо бути наївними. Уявити собі, що для Трампа питання війни в Україні є визначальним по відношенню у стосунках з Китаєм, було б дуже-дуже наївно і там егоцентрично. Ні для Китаю, ні для Америки ми не є ключовою проблемою. І Трамп любитель вигідних багатомільйонних чи трильйонних угод, і для Китаю торгівельні угоди є, торгівельна економічна політика є визначальною, тому вони в першу чергу спробують поділити сфери впливу і домовитись про таку, ну, взаємний ненапад економічний. І там десь через кому, коли вони про це все домовляться, вже може бути питання, зокрема, і стосунків з Європейським Союзом, бо Китаю це дуже важливо, а Трамп хоче залучити Європейський Союз на свою сторону, і, можливо, впливу на Росію для того, щоб припинити війну. Хоча я схильний до того, що війна в Україні, скоріше за все, не буде якось там врегульована чимось, а вона просто буде затухати, як буває, коли йде пожежа, І пожежа затухає не тому, що їх гаснуть там вогнегасниками, а тому, що просто вигорає все, і нема чому більше горіти, і все воно зупиняється. От Зеленський десь на це натякнув про те, що, напевне, для припинення активних бойових дій не потрібно якихось там угод, бо угоди неможливо підписати. Росія вимагає бути гарантом нашої безпеки, Росія вимагає купу дурниць, на які ми ніколи не погодимось. І тому, а Трамп хоче бути просто медіатором. Як ти можеш бути медіатором у ситуації, де сторони мають взаємовиключні позиції? Тому розраховувати на це не варто, але розраховувати на те, що Росія вже зараз економічно виснажується, і на те, що Росія не зможе далі рухатись, і на те, що у нас вже існує оця сіра зона 20 там, плюс кілометрова, яка розділяє Збройні сили, куди не наважується зайти жодна зі сторін, бо буде негайно знищена. От Зеленський почав говорити про те, що можливо припинення бойових дій без всяких угод. Тобто задача стоїть про те, що нам треба зараз максимально підтримувати боєздатність своїх збройних сил, тому нам треба, щоб працювала формула гроші, зброя, щоб європейці посилювали, вкладали мільярдні інвестиції, вони це роблять в нашу оборонну промисловість. Нам потрібно посилювати свої збройні сили технічно і паралельно потрібно тиснути на Росію економічно. Це в першу чергу це те, що роблять наші збройні сили, нафта, коли палають російські заводи. І далі те, що роблять санкції, які там по сірому флоту, по економіці, санкції проти банків. Коротше кажучи, економічні санкції, які змушують, забирають у Путіна ресурси. І тому Путін почне видихатися, і, можливо, бойові дії стихнуть. От сценарію домовитися я просто не бачу.
З приводу цього якраз, чи може в Нью-Йорку бути закладена якась основа для того, аби ці військові і економічні все ж таки спільні домовленості Сполучені Штати Америки, Україна та Європа погодили? Тому що ми чули, як напередодні журналісти питали в Дональда Трампа, чи буде він захищати Польщу, країни Балтії, тому що ми пам'ятаємо провокації попередніх тижнів, п'ятниці також, зокрема, Дональд Трамп сказав, що так. Перед тим були погрози скорочення і контингентів, і також скорочення підтримки країнам Балтії. Як це все між собою корелювати? Він каже, так, я буду обов'язково тиснути на Путіна, але до цього повинна приєднатися ще також Європа, вони купують нафтопродукти і газ. Ну, тобто, все одно ця полярність Дональда Трампа. То чи будуть домовленості стосовно економіки і стосовно військової підтримки Альянсу?
Ну, скоріше, якихось там, ну, Принципово відмінних або чіткіших домовленостей не буде. Трамп, він не міняється. Ну, він 8 місяців повторює одне і те ж. Трамп давно вже говорив, що так, як він тисне на Росію, на Росію ніхто ніколи не тиснув. Тут не знаєш, сміятися чи плакати від такої жорстокості Трампа. Тому він до того, як Трамп не визначиться у стосунках з Китаєм, якихось принципових речей ми не побачимо. За цей час потрібно посилювати співпрацю з європейцями, потрібно демонструвати Трампу те, що Росію можна бити, що наші війська роблять на кожному кроці. Потрібно, щоб європейці знову демонстрували Трампу і виділяли кошти на закупівлю зброї, щоб європейці вкладалися в виробництво української зброї, щоб Трамп побачив, що насправді Україна – це вигідний кейс, що це не програш, що це не безнадійна, що це не слабкі карти, що це потужна країна, що Трамп може бути частиною там успіху, частиною перемоги. Це на нього діє. Але для того, щоб він дійшов до цього моменту, для нього найважливіше зараз це Китай. Для Китаю йому теж потрібні європейці. І європейці це відчувають, і європейці паралельно вимагають від Трампа, щоб він жорсткіше діяв по відношенню до Росії і більше підтримував Україну. Тому тут так інтереси взаємопов'язані, але чекати якихось принципових речей раніше, ніж там місяця через півтора, коли там Трамп побуває в Китаї, а потім ще якийсь час пройде там Різдво, Новий рік, свята, десь після Нового року вже можна буде відчувати, наскільки Трамп буде готовий принципово міняти свою політику по відношенню до Росії. До того важливо, щоб він не кидався в крайність, щоб Конгрес продовжував затверджувати контракти, європейці виділяли кошти і фінансували нашу оборонку.
Ну, в Штатів, може, і дійсно є час, аби почекати до після свят. Вони все-таки далі, ну, принаймні, <laughs> саме в західному напрямку, якщо не з іншого боку заходити від Росії. А от в Європі не так багато часу, але тим не менше вони мають час на таке певне роздвоєння в пріоритетах і поглядах. Це я зараз про пана Макрона, який на Генасамблею везе ключову думку про визнання палестинської держави. І водночас є така роздвоєність. Але найперше, для чого нині Макрону саме ця ініціативність в цьому питанні?
Ну, Макрон взагалі він генерує такі, ну, умовно кажучи, планетарні ідеї. Він вже більше не може бути президентом Франції, і він, очевидно, претендує на певну роль політика, який після відставки з цієї посади хотів би займати якусь дипломатичну або впливову обрану посаду, їх не так багато, ну, в Європейському Союзі або в якійсь міжнародній організації. Тому в нього такий підхід. Він часто генерує якісь планетарні ідеї і їх потім просуває. У нього складна внутрішня ситуація, там йому залишилось там декілька років президентства, в нього там він втрачає більшість всередині країни. Одним словом, він хоче бути лідером європейським або навіть планетарним лідером. Далі таку позицію підтримує багато політичних лідерів в Європейському Союзі і в світі. І, зокрема, на тому глобальному півдні, де Франція мала колись і колонії, і широку підтримку. І тому цю тему підтримки Палестини, це ж там не тільки Макрон, це там і Велика Британія, сьогодні президент Португалії про це заявив, ряд європейських країн зрозуміли, і Макрон пояснює, про що йде мова. Він говорить про те, що військовим способом не можна вирішити проблему, багаторічну проблему Ізраїля і Палестини, що Ізраїль знищив все керівництво Хамасу, він вбив половину бойовиків, там їх було 25 тисяч. Але зараз бойовиків в два рази більше стало, тому що туди пішла молодь, тому що черги стоять там бажаючих приєднатися до Хамасу. Хамас став героєм для палестинців, тому що Ізраїль просто зруйнував. Ну, ми знаємо цю історію, що зараз симпатія світова.
А що просто тоді, що тоді пропонує визнати Макрон, якщо він розуміє цю проблему, що це не є якесь звільнення і подарунок саме безневинним людям? Він же ж розуміє, що це питання не вирішить.
Макрон каже, що так, як це робить Нетаньяху, тобто, якщо реалізувати політику Нетаньяху, то треба знищити всіх палестинців, тому що ну, вони будуть поповнювати Хамас. Аббас, якого ви зараз показуєте з Макроном, він є президентом там на західному березі, але він не є, він обирався останній раз там 20 років назад, він не є авторитетним лідером, тобто там немає політичного керівництва. Але Макрон каже, що іншого шляху, військовим шляхом це неможливо вирішити. Тому треба ставити задачу створити державу Палестину, але перед цим виставити ряд умов. Він каже, що там потрібно, щоб були сформовані політичні сили, щоб була визначена територія, щоб та країна, яка буде Палестина, щоб вона визнала право на існування Ізраїлю і назавжди відмовилась від задачі знищення Ізраїля. Тобто він говорить про те, що визнання буде в кінці, але якщо не ставити за мету створення свого держави, то свого держави для палестинців, то ця бійня ніколи не закінчиться, бо військовим способом, як показав Ізраїль, ти можеш знищити всіх, але на місце вбитих приходять там молоді бійці і ця тема ніяк не вирішиться. Тобто треба політично, і це характерно і для України. Вони ж теж говорять, що в Україні військовим способом ми не можемо вирішити проблему, треба шукати політичні речі. Але тут я схиляюся до того, що в Україні не потрібно шукати ніяких угод. Я тут згоден з нашим президентом, що в Україні просто можуть затухнути бойові дії, бо закінчаться ресурси для того, щоб Росія могла вести ці бойові дії. Треба просто зменшувати її економічні спроможності.
Дякуємо вам, пане Олеже, за ваші думки і цей спільний аналіз того, що відбувається у ці дні у Нью-Йорку, зокрема, Генасамблея ООН, зокрема, її коментував для нас Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», політик, громадський діяч, віце-прем'єр-міністр України з питань євроінтеграції у 2005 році.
Дякую.
Ну,